Усі вже знають, що по суті з 16 серпня цього року постановою Кабінету міністрів 930 було внесення досить позитивні зміни до правил оформлення відстрочки від мобілізації. І саме головне, що дана постанова, вона по суті скасувала акт про догляд. Але досі на сьогоднішній день ТЦК зловживають своїми повноваженнями, і навіть після цих змін є випадки, коли громадяни йдуть до ТЦК, а в них витребують даний акт. Як, по суті, зрозуміти, чи потрібен акт про догляд, чи ні? Що робити, в принципі, в таких обставинах? Про це хочу вам, по суті, сьогодні там розказати. По-перше, акт встановлення факту здійснення догляду вами за інвалідом тепер після останніх змін однозначно не потрібно отримувати за такими випадками відстрочки. Коли ви оформлюєте відстрочку з догляду за пунктом 13 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тобто, коли у вас є батько або батько дружини, інвалід першої або другої групи. По суті, крім вас, у нього більше нікого немає. Немає інших дітей, або вони не військово зобов'язані, або інваліди, відповідно, з довідками ЛКК чи МСЕК, що самі потребують догляду. І у них, відповідно, немає чоловіка чи дружини та їх живих батьків, або вони інваліди чи з довідками, як я вже зазначила, ЛКК чи МСЕК. Коли ви оформлюєте відстрочку по догляду за пунктом 9 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію щодо догляду за вашими особистими батьками або чоловіком чи дружиною, або дитиною, які за висновком МСЕК чи ЛКК потребують постійного стороннього догляду. Ось у цих обох випадках акт про догляд тепер з 16 серпня отримувати не потрібно. Ну і оскільки ми з вами вважаємо, як краще по суті з цим розібратися в таких ситуаціях, чому саме з цих підстав не потрібен акт догляду. Тому я вам пропоную по суті в цьому так коротко розібратися. Де це закріплено? Так, це постанова номер 560, в ній про це написано. Тут ми стикаємося з тим, що з відстрочкою за пунктом 13 начебто все чітко і ясно. А ось з відстрочкою за пунктом 9 не дуже я зрозуміла на перший погляд, чи потрібен акт чи ні. Так, зверніть увагу на пункт 61 постанови Кабінету міністрів 560 із переліку пунктів, за якими слід отримувати акт про догляд для оформлення відстрочки, виключили. Пункт 13. Тобто там написано, що акт про догляд потрібно отримувати При подачі заяви на відстрочку за пунктом 9 та пунктом 14. Пункт 13 там після останніх змін його немає. Отже, з пунктом 13, як ми вже по суті з вами розібралися. Але постає тут питання, що ж з пунктом 9? Що ж потрібно робити, чи потрібно отримувати акт, чи ні? За пунктом 9 він потрібен чи ні? Тут не все так просто. І насправді багато ТЦК так само, по суті, в принципі, плутаються в цьому питанні. Справа в тому, що ухвала номер 560 не обмежується пунктом 61. У ньому є ще додаток номер 5, табличка, в якій перераховано перелік документів, які потрібно подавати для отримання відстрочки від мобілізації по кожному окремому випадку. І якщо ми подивимося до цього переліку за пунктом 9, то чітко побачимо, що при поданні документів на відстрочку від мобілізації за пунктом 9 акт встановлення догляду потрібен лише у випадку, коли ми подаємо заяву на проведення догляду за батьками дружини. При цьому при подачі заяви на відстрочку від мобілізації щодо догляду відповідно за вашими особистими батьками, дитиною або чоловіком, дружиною, які потребують постійного стороннього догляду, самого акта про догляд у переліку документів немає. Зверніть на це увагу. Відповідно, за таких підстав на відстрочку він не потрібен. Звертаю вашу увагу на випадки, коли потрібно отримувати акт про догляд. Давайте ще раз проаналізуємо пункт 61 постанови 560 і відповідно додаток номер 5. І що ми тут бачимо? Що акт про догляд потрібно отримувати лише у двох випадках. Коли ви подаєте на заяву на відстрочку від мобілізації за пунктом 9 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізацію і мобілізаційну підготовку щодо догляду за батьками дружини, які потребують постійного стороннього догляду. Коли ви подаєте заяву на відстрочку від мобілізації за пунктом 14 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію щодо догляду за родичами другого ступеня споріднення, бабусею, дідусем, братом, сестрою, які є інвалідами першої або другої групи, та у яких відсутні інші родичі першого ступеня споріднення, їхні діти, чоловік, дружина, батьки, або якщо ці родичі самі відповідно потребують догляду. Ось тільки в цих двох випадках акт про догляд отримувати потрібне. І більше ні в яких випадках він не потрібен. І, звичайно ж, якщо у вас є довідка про отримання компенсації з догляду за родичем, то акт теж не потрібен. Хоча ТЦК його досить часто вимагають. Це є зловживанням з їх боку. Але якщо довідки немає або ви не проходите за рівнем доходу для її отримання, то потрібен акт. Але тільки за цими двома випадками відстрочки і все. Коли територіальні центри комплектування і соціальної підтримки вимагають акт про догляд на практиці, вони вимагають його завжди. З фактом, що акт про догляд не потрібен за пунктом 13 частини 1 статті 23 ТЦК начебто вже по суті погодилася. І за пунктом 13 цей акт не вимагають. А от за пунктом 9 вони часто по суті плутаються або навпаки зловживають своїми повноваженнями і його вимагають. Відповідно, продовжують його вимагати за пунктом 9. Навіть якщо ви подаєте заяву на відстрочку по догляду за вашими власними батьками, а не батьками дружини. Не щоразу це відбувається, справа, по суті, це, яке ТЦК, там справа випадку. Але це, відповідно, може траплятися. Що ж робити, якщо ви подали заяву на відстрочку за пунктом 9 щодо догляду за вашими особистими батьками, дитиною або чоловіком, дружиною, які потребують догляду? Акт про догляд за законом вам не потрібен, а ТЦК від вас його вимагають. Що ми робимо? Для початку показати їм додаток номер 5 до постанови Кабінету міністрів номер 560. Зазначити, що у переліку документів на відстрочку, який ви повинні їм подати за пунктом 9, акт про догляд відсутній. При цьому я раджу вам це робити в письмовій формі. Звернути їхню увагу на те, що він є в переліку лише після догляду за батьками дружини, а з інших підстав його немає. Можливо, якщо і справді вимога акта була пов'язана з незнанням закону, ситуація вирішується і, відповідно, акт припиняють вимагати. Якщо ж пояснення не допомагають і вам все ж таки вручають відмову у відстрочці, де причиною відмови за пунктом 9 зазначено щодо догляду за вашими особистими батьками відсутність акта, то ви його отримуєте. Підписуєте, відповідно, ви отримуєте цей документ і пишете там, що ви не згодні. І спокійно собі йдете оскаржувати в судовому порядку. Тут у вас є досить сильна позиція у суді, так як у законі все чітко і ясно прописано. Що треба зробити для того, щоб отримати акт про догляд, якщо він, по суті, вам потрібен? І ми сьогодні всі знаємо, що його досить складно, по суті, отримати. Так, наприклад, ви отримуєте відстрочку за пунктом 14 або все ж таки 9 щодо догляду за батьками дружини. Та акт про догляд вам потрібен. Ось ви стикаєтеся з ситуацією в органах місцевої влади.
Вам відмовляють видати цей акт, говорячи, що все лише через ТЦК. Так, тут я зупиняюся і хочу звернути увагу, що так, дійсно, то есть в постанові 560 прописано про те, що відповідно до комісії входять члени ТЦК. Прописано, що ТЦК можуть звертатися за тим, щоб отримати цей акт. Але на практиці ТЦК лише звертаються за наявністю перевірки, встановлення цього акту і все. Але особисто самі ТЦК не складають акт догляду, а даний акт все ж таки складається працівниками соцзахисту центральних органів державної влади. Продовжуємо. ТЦК, наприклад, не хоче розглядати, як я вам вже зазначила, вашу заяву про відстрочку без цього акту. Що я вам пропоную? Йдете до органів місцевої влади за місцем реєстрації вашого інваліда. Це може бути сільрада, селищна рада, міська рада, районна державна адміністрація того району, міста, де відповідно прописаний ваш інвалід, тобто до органу соціального захисту, як я вже сказала, і подаєте заяву про видачу вам акта встановлення факту здійснення догляду за інвалідом. До цієї заяви ви прикладаєте копії документів, які є основою його видачі. Заяву я вам хочу звернути увагу, ви не кидаєте в скриньку, а обов'язково ви її пишете у двох екземплярах і в канцелярії реєструєте під дату і підпис, щоб у вас на руках залишилися докази, що ви звернулися про видачу цього акта. Якщо у вас не хочуть його приймати, кажуть, що не дамо акта чи що це через ТЦК, то нічого не слухайте і вимагаєте письмової відповіді, що вони відмовляються вам видати цей акт. Якщо жодної письмової відповіді вам теж не дають, надсилаєте заяву про видачу акта з усіма копіями документів, цінним з описом вкладення на ім'я органів місцевої влади. У даній заяві обов'язково вкажіть, що вони повинні надіслати вам поштою письмову відповідь за результатами її розгляду. В даному випадку, в першу чергу, це закон про звернення громадян. Далі, при подачі до ТЦК та СП заяви на відстрочку від мобілізації, до неї прикладаєте докази звернення до органів місцевої влади із заявою про видачу акта. Копію заяви із штампом про прийняття або з квитанцією про відправку та описом вкладення або їхню письмову відмову. І таким чином, по суті, ви розриваєте цю біганину по колу і ставите і ТЦК, і органи місцевої влади в те положення, за яким вони або будуть зобов'язані діяти згідно із законом і видати відповідно вам акт догляду, або якщо причиною відмови буде відсутність акта в такому випадку, то ви підете до суду з досить Вже вагомою позицією. По суті, ви зробили все, що могли, звернулися скрізь, як цього відповідно вимагає закон. А вони, відповідно, всі органи не діють. І як ви розумієте з того, що я вам розказала вище, що в даному випадку у вас є всі шанси на успіх та перемогу. Тому я, в принципі, вважаю, що дане відео вам було корисне, і ви тепер знаєте, як все ж таки отримати акти, коли вам кажуть, що ми його не видамо, як себе поводити із ТЦК, органами місцевої влади, які відмовляють вам в його видачі. І не забувайте також про наявність у нас телеграм-каналу. Підписуйтесь. Сподіваюся, що все буде добре і обов'язково буде Україна. І в майбутньому все ж таки вам не прийдеться бігати для отримання цього акту для відстрочок. У нас буде мирне небо.